Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про злочини більшовиків в перші роки радянської влади. Вони чудово показані на картинах радянського художника Івана Володимирова, який при тому, що був радянським, пристрасно ненавидів революцію та все з нею пов'язане. Проведемо огляд його творчості. Ось ретельно намальовані Володимировом безчинства, які творяться більшовиками та червоногвардійцями в перші роки революції, в той період, що увійшов в історію як воєнний комунізм. Крові тоді було пролито ріки. Це називалося червоним пролетарським терором і заохочувалося владою. Йшло нищення та тотальне приниження, як тоді їх називала влада буржуїв, гнилої інтелігенції. А Ленін взагалі казав, що інтелігенція – це не мозок нації, а лайно, це цитата. А також священників, дворян і всіх, кого нова влада більшовицька вкаже. І ось цей новий господар, колишній найбідніший люмпен, якому революція дала в руки гвинтівку, з непідробленим ентузіазмом та ненавистю знущався, чи просто вбивав колишнього власника магазину, священника, професора університету чи ще когось. Або просто здавав у Ч К свого сусіда, Ч К, чрезвичайної комісії. Свого сусіда як контрреволюціонера, бо той йому колись зробив зауваження, що пролетарій напився як свиня і лежить обіцяним на сходовій клітці. А хто мав садистичні задатки, йшов у В Ч К, щоб власноручно вибивати з ворогів радянської влади дізнання та приводити вироки до виконання. Отже, далі картини, що зображали не пропагандистську, а реальну ситуацію в перші роки становлення радянської більшовицької влади при Леніні. Він був, напевно, кривавіший за Сталіна, просто часу в нього було значно менше, бо чорти цюкнули його спочатку інсультом, а потім і забрали до себе вже в пекло. Фактично, Володя Ленін правив чотири роки, а потім хворів та здох. А от Сталін правив трохи менше тридцяти років. Якби тільки правив, стільки ж правив часу Ленін, жертв було би, напевно, значно більше, як при Сталіні. Це не виправдовує Сталіна, це просто констатація факту. Тепер пригадайте, що ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Отже, переходимо до картин. Вандалізм у Зимовому палаці, жовтень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Розграбування винного магазину в Петрограді, січень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Вилучення банкнот, облігацій з банку Вавельберга у Петрограді, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Четверте. Розтин більшовиками банківських осередків. Дія, мабуть, відбувається в тому ж самому банку Вавельберга на Невському проспекті двадцять п'ять. Номер п'ять. На святе покусилися. Реквізиція церковного майна у Петрограді. Шість. А яка жахлива доля спіткала стару еліту суспільства, колишніх людей? Жахливий стан колишніх дворян та високопосадовців намальовано з натури в будинку генерала Бутурліна, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Сьоме. Заслужений генерал князь Василькович в своєму нинішньому становищі. Sic transit gloria mundi, так проходить слава цього світу. Петроград, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Восьме. Сім'я колишніх зігнана з квартири. Дев'яте. Трудова повинність для купців, дворян та кримінальних злочинців, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Десяте. Буржуазія на трудовій повинності, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Одинадцяте. Купці та дворяни на роботах з вивезення сміття з дворів, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Дванадцяте. Духовенство на трудовій повинності з очищення стайні, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Тринадцяте. Злочини революції почалися одразу після лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, особливо після жовтня. Ось ця сценка з лютневих днів, арешт генералів тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І продовжилися ці злочини після жовтня сімнадцятого року. Конвоювання заарештованих священників, сцена на Невському проспекті. П'ятнадцяте. Конвоювання заарештованих. Шістнадцять. Ворогів народу до суду. Сімнадцять. Допит новими хазяями країни громадянина. Вісімнадцять. Поміщик та піп засуджуються комітетом незаможних селян до розстрілу. Дев'ятнадцяте. Розстріл колишніх поліцейських городових. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Двадцяте. Але, на щастя, колишні люди не здаються без бою. Ось духовенство героїчно ховає від вилучення проклятими безбожниками церковні цінності. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, околиці Луги. Двадцять перше. А ось і вони, нові пани країни. Нова, вибач, Господи, еліта в лапках, розграбування поміщицької садиби.
двадцять друге. Селяни повертаються після розгрому поміщицької садиби на околицях Пскова. Це прямо Маяко, за Маяковським. Тягніть у хату піаніно, грамофон з годинником. двадцять третє. Селяни перетягли у хлів рояль із панської хати. І навіщо? Просто так. Зустріч з селянами реквізитора. За часів воєнного комунізму селяни мали безкоштовно віддавати владі все, що виростили своїми руками, окрім мінімуму для свого харчування та посівного фонду. Це називалось продрозкладка. Селяни не розуміли, чому влада у них просто забирає чесно вирощене зерно. Жінка-міліціонер у хвилини відпочинку. От такі приходили до влади чесні, виховані, гуманні. Роз'яснення військового наказу. Теж, як ми бачимо, чудова картина. Наступне, ось міліція владу здійснює. Міська міліція в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Галантний кавалер, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. От такі сиділи у гранд-готелі «Європа». Наступне гуляння в тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Все чинно та благородно. У пивній Стара Баварія, двадцяті роки. Наступне це у нас за знайомство, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Моряк з дівчатами на галявині. Обличчя грубі, нахабні, за читанням газети «Правда». А тут художник, можна сказати, розпеченим від ненависті пензлем зобразив радянського вартового на посту. Далі йде у буржуазній квартирі. А що, Ленін сказав, що можна. Нема кому захистити, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, ось таке бидло тепер хазяїни країни. В театрі «Царська ложа» тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Єдина світла пляма в цьому радянському царстві безпросвітного жаху та мороку – продовольча програма від Гуверівської американської АРА, Американська адміністрація допомоги. Знову америкоси врятували. Продовольча програма. Голодні роки в Петрограді. Гарячий суп з громадських їдалень, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Бредуть площею жінки, як жебраки, з каструлями супу в руках, колишні люди, офіцер зі споротими погонами і відсутньою кокардою на кашкеті, і священник. Йдуть повз гірке нагадування про безповоротно втрачене минуле. Пам'ятник государю-імператору Олександру Третьому. От так було в роки становлення радянської більшовицької влади, яка шляхом державного перевороту опинилася в Росії біля керма в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Біда в тому, що сімдесят років на Росії, а в путінській і зараз це превозносять як золотий вік, торжество справедливості та рай на землі.
Найгірше, що та нечисть потім принесла цю ж систему зі злочинами й іншим народам, окупувавши їх, в тому числі українцям, білорусам, казахам, вірменам, грузинам, азербайджанцям та іншим народам колишнього Радянського Союзу та колишньої Російської імперії. Історію треба знати, бо її незнання не звільняє від відповідальності.